Одним із учасників п'ятої групи спеціального кадрового резерву керівників є Сергій Столярець, електрогазозварник цеху зварювання енергоремонтного підрозділу В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом». Під час навчання у резерві він розробив власний проєкт – оснастка для переміщення зварювальних балонів.
Ну, ідея взагалі виникла для зменшення фізичного навантаження для працівників, тому що переміщення балонів – це доволі затратно фізично. Також ідея була для безпечного переміщення балонів, надійного закріплення їх на ремонтних площадках і для безперебійного процесу зварювання.
Розробник каже, така оснастка оптимізує робочий час працівників під час виконання їхніх посадових обов'язків.
Якщо у нас проводиться великий об'єм робіт, наприклад, на верхніх площадках в гермозоні, за допомогою цієї тари ми переміщуємо за один раз велику кількість балонів, яка розрахована на об'єм цих робіт, які будуть проводитись там. І це буде зменшувати наші затрати як і фізичні, так і по часу.
Працювати над розробкою такого проєкту молодий спеціаліст розпочав після проведення аналізу доцільності впровадження на виробництві такого устаткування, як оснастка для переміщення зварювальних балонів та визначення необхідної кількості їх виготовлення.
Після цього початкового аналізу було зроблено складання технічних умов. Потім ми подали техзавдання в К Т В для розроблення креслення контейнерів для балонів аргонових ємкістю сорок літрів. І після цього креслення, коли вже К Т В зробило заготовлення по замовленню цеху зварювання, виготовлено було в Ц П В.
Микола Гарасимчук, головний зварник, начальник цеху зварювання енергоремонтного підрозділу РАЕС, каже, завдяки розробці молодого спеціаліста вдалося вдосконалити роботу не тільки цеху зварювання, а й інших підрозділів атомної станції.
Для цеху це є ефективний проєкт. На сьогоднішній день е, цей проєкт реалізований, значить, застосовується в нас.
У філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» підтримують ідеї молодих працівників, спрямовані на розвиток підприємства. Сергій Столярець каже, навчання дало можливість здобути нові знання, зокрема у сфері менеджменту. Це є цінним для подальшого професійного зростання.
Це дуже великий досвід, дало змогу себе реалізувати. І дуже вдячний керівництву В П Рівненська АЕС, що надали змогу участі в групі спецрезерву і безпосередньо своєму керівництву за допомогу в реалізації цього проєкту.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, У І та З Г РАЕС.